Доброго дня! З вами житловий комплекс «Атмосфера» від будівельної компанії «Орлан Інвест Груп». Перше півріччя дві тисячі вісімнадцятого року характеризується стабільним зростанням попиту на житло в новобудовах. Ця тенденція пов'язана з тим, що майбутні власники хочуть інвестувати в сучасне та безпечне житло. Близькість до Києва, нові інженерні мережі, енергоефективність, доглянуті зони громадського користування були одним із причин купівлі квартир в передмісті столиці. Особливо користуються популярністю житлові комплекси зі своєю власною інфраструктурою, закритою територією та цілодобовою охороною. Всім цим критеріям відповідає наш житловий комплекс. В житловому комплексі «Атмосфера» активно ведуться будівельні роботи. У будинку номер один завершено будівництво шостого поверху. Будинок номер два на етапі будівництва сьомого поверху. Хочу звернути вашу увагу на те, що окрім вирішення житлових питань, певну долю займають угоди з комерційною метою. Адже від початку будівництва до введення в експлуатацію вартість метра квадратного змінюється, що дає вам можливість отримати прибуток. Також купівля нерухомості з метою подальшої здачі в оренду складає близько двадцяти п'яти відсотків. В даному випадку розташування грає визначальну роль для покупців. Центр міста Вишневе, всього чотири кілометри до столиці. Зручне транспортне сполучення роблять атмосферу ідеальним місцем для життя або інвестування в житлову та комерційну нерухомість. Чекаємо на вас у відділі продажу і пам'ятайте, що з Орлан Інвест Груп мрії будуються.